Друзі, всім привіт, доброго здоров'я! З вами, як завжди, Валерчик. До вашої уваги, сьогоднішній такий красивий обзор буде на цю гостинну хату, гостинну садибу «Стара хата». Володіє нею мій давній знайомий Микола Петрович. Хочу показати, як він зумів зберегти таку чудову стару українську хатину в автентичному такому українському стилі. І вона до наших сьогоднішніх днів радує нас своїм станом. Ще одне хочу сказати, нас вітає гостинна Дніпропетровська область. І ще одне, дивіться, ось Дніпропетровська область, а далі вже Полтавська область, так воно є, межують. Перше, що радує своїм таким старим українським стилем, це бачимо паркан, плетений із чого? Плетений паркан з лози, да. Горщиками, знаєте, як воно зразу погружаєшся в такі хутора, як раніше. Ну, от, принцип таких хатин, раніше в кожному селі була тут хатинка, там хатинка, там через певні там, 500 метрів, кілометр, і жили раніше хуторами. І ось цей приклад українських хуторів. Так, може, читав хтось «Вечори на хуторі близь Диканьки», а це вечори на хуторі на Дніпропетровщині. Йдемо далі. Будучи влітку тут, або там в любу погоду можна готувати смачний шашличок в бесідочці, також в українському стилі. Бачимо пеньочки, покажу вам, як вони бігають. Раз, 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 раз. Може, згадаєте, хто по таким пеньочкам бігав. Бачите? Можна підіймати тут чарчину домашнього винця чи самогоночки. Удобний столик, ось дітки можуть бігати разом з вами, гратися. Гриль-зона. Гриль-зона, можна удобно посмажити шашличок. Бачите, все для людей. Дуже-дуже затишно. Мені подобається. В такому, знаєте, тут таке повітря, свіже повітря, свіже українське повітря, ну, можна насолоджуватись вічно красотою українських краєвидів. Ідемо далі, друзі. Можна з дітками також провести час для гойдалки невеличкої. Поки шашличок смажиться, дітки займаються своїми справами. Ідемо далі.
До вашої уваги, знаєте, як Тарас Григорович Шевченко казав, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Це, мабуть, про цю садибу. Тоже все красиво, все в такому старовинному стилі. Дуже мені до вподоби. Навіть, бачите, збереглася лавка, бачите? Стара українська лавка. Сидиш і думку гадаєш, чому я не сокіл, чому не літаю, да? Я сам поціновувач старих традицій українських, старих українських речей. І коли попадаю в таку атмосферу, біля таких будівель, в такому дворі старому українському, в мене, не знаю, аж на душі радується все. Ну що, скоро вже і до оранки діло йде, да? Кого кукуруза не зібрана, будемо орати. Лужок такий, да? Клас. Ну що ж, друзі, зайдемо в цю стару хату. Бачимо український стиль. Із очерету хата, криша. Як кажуть, мир вашій хаті. Ну, і що вам? Що вам на першу спадає перше на думку, друзі? Красота, да? Ці аромати, запахи просто не передать словами, друзі. Це краще раз побувати, ніж 10 раз передивитися. Дивіться, ця хатинка, можна її знімати там почасово, на день, на два. Ну, скільки душа побажає насолоджуватися таким українським стилем. <clears throat> Є пічка, до вашої уваги. Бачите, яка красота. Конка. Можна відпочити тут душою і серцем. Бачите, старі речі. Просто, просто космос. Ви уявляєте, скільки цим речам років? Просто на хвилинку уявіть, скільки цим речам цим років. Так, ідемо.
Так.
Вау!
Друзі, ось ця ще одна невеличка кімнатка для молодої пари, можна так сказати. Все тут закривається. Можна дуже класно провести час. Що вам потрібно? Ліжечко, столик невеличкий, грубка. Літом, якщо жарко, дуже вентилятор. Ну, коротше, також тут такі аромати, знаєте, старовинної хати. Тут просто це не передати словами. Також атрибутика така дуже приємна. Ну, ти просто поринаєш у старовинну таку атмосферу, таку, знаєте, і забуваєш про всі такі погані моменти в житті. Ну що, йдемо далі показувати садибу Стара хата. Бачите, ще знайшов отюг Петровича тут. Можна ще й попрасувати, якщо там на ділову зустріч, можна піджачок нагладити конкретно, аби углів було багато. Бачите? Так що теж скільки років цьому прекрасному утюгу, хто знає, праска. <laughs> Ну, просто не передати словами. Друзі, що хочу сказати. Ця садиба Стара хата вміщає з собою, в себе, точніше, 8 чоловік. В цій хатці можна відпочивати 6 особам, і тут 2. На 2 особи. Друзі, ще одне. Як ви попередньо записалися на відпочинок у садибу Стара хата, попередньо працівники отопляють приміщення, роблять вологе прибирання, зустрічають вас, ну, такими теплими обіймами, після яких взагалі не хочеться звідси поїхати. До вашої уваги друга кімната, друга така хатинка, другий корпус садиби Стара хата на дві персони. Дивіться, що тут він собою представляє. Холодильник. Гляньте на марку. Просто вона сама за себе скаже. Дніпр. Все в автентичному такому старому українському стилі. Кухонька невеличка, по-перше. Плитка, можна приготувати собі їжу. О, бачите, яка. Я не знаю, що не крок, все раритетні речі. Бачите, яка красота. Я думаю, ви не знайдете таких речей просто так. Ну, хіба десь у бабушок, в дідусів на горищах. А тут Миколи Петровича зібрана прям золота колекція старовинних речей. Так.
До вашої уваги столик обідній, два ліжечка на дві персони, також пічка. І тут, бачимо, праски, красота. Просто доторкаєшся до таких старовинних речей, просто, я не знаю. Може, це я ж кажу, поціновувач таких старовинних речей, ну, я кайфую від цього. Що у нас? Бачимо ближче. Можна у вас колекція таких глечиків, ну просто. Це не передать словами, це наскільки круто. Знаєте, друзі, це як дійсно такий зелений туризм в Україні. Просто не передать словами. Я в шоці. <laughs> В приємному шоці. Ковер, бачите, який? Стопудово ручна робота. Ну що, іконка, все як в старих українських хатах. Так, ну що, далі йдемо. Друзі, поки не забув, відпочинок у цій приємній хатинці за одну особу в сутки 170 гривень. Дітки безкоштовно. А тепер <laughs> хочу вас перенести у святую святих. До вашої уваги банька і банкетний зал. Почнемо з першого поверху, з баньки. О, акуратно, порожик. Так, заходити дуже не будемо. Так, з краєчку. До вашої уваги парілочка. Я не знаю, на скільки чоловік. Раз. На 6-8 особ, я думаю. Дві полочки в такому також, як сауна, як банька. Ну, приємному. Все в дереві, все чисто, все цивільненько. Дуже, дуже красиво. Далі виходимо із парілочки, санузел, душ, ну це як і везде. Потім, до вашої уваги, стіл, на якому можна випити чашку чаю, приємно побесідувати із товаришем чи з товаришами. І взагалі можна тут дуже класно провести час. Ще одне. Годинка відпочинку у баньки коштує 350 гривень. Так що хто бажає попаритись, welcome. Топка Баньки. От. Можна топити самому, або можна попросити персонал. Люди гостинні завжди допоможуть вам розтопити, розкажуть все, як і до чого. Ну, що, друзі, піднімаємося на другий поверх, на банкетний зал. Знаєте, друзі, що зразу зачаровує, так це краєвиди. Знаєте? Дніпропетровщина завжди і Полтавщина, ну, може я тут виріс, живу, завжди радує своїми пейзажами дуже красивими. Бачимо з виду солом'яну хату з висоти пташиного польоту. І до вашої уваги сам банкетний зал. Тут можна дуже добре провести час, день народження, взагалі якесь свято з великою родиною, з великою компанією, з друзями. Можна столи здвинути. Все зроблено культурно, красиво, столи з дерева. Також передається цей давній, давній український стиль також і в сучасній будівлі. До вашої уваги бачимо дуже красиві пейзажі. Бачите, в дяді Колі ще тут і баян присутствує. Так що хто вміє грати на баяні, може пограти на баяні. До вашої уваги інтернет, Wi-Fi, ну, друзі, все як в лучших домах Лондона і Парижа. Знаєте, як воно тут переплітається старовинні будівлі з сучасними, воно так дуже-дуже красиво. Це просто не передати словами. Оця ж банкетний зал знаходиться вище на другому поверсі, де сауна, де банька сама. Друзі, якщо ви хочете відпочити від міста душою і тілом, стара хатинка вас дуже хорошо прийме <laughs> і дасть вам такі позитивні емоції. Ви тут насолоджуватиметеся чистим українським повітрям, також відпочинете від домашніх якихось проблем, відпочинете просто з дітками. Знаєте, тут відпочиваєш, я ще раз повторюсь, душою і тілом і поєднуєшся із природою, оскільки тут людей поряд особо так немає. Так що від мене особиста подяка Миколі Петровичу за таку чудову гостинну садибу «Стара хата», що він зберіг в такому стилі і підтримує <clears throat> ці українські традиції, цей український стиль. Ви знаєте, як воно все не вічне, все руйнується. Микола Петрович Прикладає сюди багато зусиль, часу свого, щоб, так сказати, зберегти наші такі українські давні традиції, щоб люди змогли насолоджуватися переглядом старих будівель, старих речей і взагалі старої української культури. Це дійсно справжній український зелений туризм. Так що всіх запрошую на Дніпропетровщину у садибу Стара Хата, де ви хорошо душою і тілом проведете тут час. Кому сподобалось дане відео, як завжди, вподобайки, пальчики догори, коментуємо, запитуємо, що не ясно. Номер телефону залишу під відео. Все буде Україна. Класно? Дітки?
Класно. Я класно. Все, пошли. Я буду перед.
Так, потихеньку.
А я не можу. Оце мотоблок, Валя, тікай.
Синок, це не мотоблок. Це плуг. <laughs> Тут конячка його тягала, поняв? І орає він, поняв? Так, не тягай я, не. Клас. Бачите, вже дітки почувають себе як вдома. Захар, до собачки не треба підходити. Не треба гладити, укуси, укуси.
Бачи, не вкусно.
Не треба до чужої собачки.
А вона мене, як ви
Так, живий уголочок, собачки нагодовані. Захар заморився, да? Захарушка, заморився? <laughs> Набігався. Набігався. Варя на качелі накаталась. Дуже-дуже сподобалось діткам. Я ж кажу, можна дуже по-домашньому провести тут час. Можна насолоджуватися свіжим українським повітрям, посмажити шашличок. Ось ще одна собачка. Бачите, як. Справжня українська садиба, справжній український хутір.
Друзі, до вашої уваги ще один проект мого товариша Миколи Петровича – це музей «Стара хата». Він знаходиться поряд тієї самої старої хатинки, де ми були разом з вами на екскурсії. Вибачте, що я веду запис в такому форматі, бо був дуже сильний вітер і попросту мене не було чути. Але ж дивіться, як я стараюсь. Розповідаю вам про старовинний музей. Це заслуговує на вподобайку.
Розповідаю я, що дана хатина має розміри 12 метрів довжину, 7 метрів ширину, а також має очеретяну кришу. Розповідаю я, що уявіть ви собі, що наші предки, маленькі українці, бігали по цьому подвір'ю, допомагали своїм батькам. Батьки, в свою чергу, займалися своїм господарством або якимсь ремеслом. На жаль, на даний момент музей закритий на ремонт, і тому ми не змогли туди потрапити. І некрасиво, я знаю, заглядати по вікнам, але нам хотілося передати вам ту частинку, що ми бачили. Низький уклін Миколі Петровичу за те, що в такий нелегкий час відновлює та реставрує музей в такому українському стилі. Низький йому уклін за це. Бо сюди вкладено не тільки фінанси, праця, але й душа. Це дійсно справжній український етно-зелений туризм. Побуваючи тут хоча б один раз, тобі захочеться повернутися сюди ще раз.
Щось та й побачимо, щось та й покажемо вам. До вашої уваги пічка. І он далі пічка лежак, де можна спати, стіл. Дуже-дуже-дуже красиво тут. Просто не передать словами. Може, з цього ракурсу ближче. Просто, просто краса. Це не передать словами. Ну, знаєте, некрасиво по вікнам заглядати. Ну, хочеться вам передати такий старий український побут, як раніше люди жили. Бачите? Такі музейні експонати просто капець. Я ж кажу, не в кожному музеї знайдете. Вам поверхностно показали, да? Далі в тих далі кімнатах дійсно є красиві, достойні екземпляри. Що хочеться сказати, сюди приїжджають багато відвідувачів, проводяться екскурсії, приїжджають дітки подивитися на цей музей Стара хата. І вас запрошуємо відвідати цей музей. Я ж кажу, цій хаті сотні років і, так сказати, зануритись в українські традиції, в український колорит, це варто кожному. Так що, де знаходиться, саме головне, не сказав, село Рудька, Дніпропетровська область, так що ласкаво просимо.